Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається «П'ять колосків». В цій книзі розповідається про Голодомор. Тут можна побачити, в яких роках він був. Тобто їх було декілька. Також ми тут спочатку можна побачити карту Голодомору, перших голодоморів. Тобто на Волині вони були більш до Польщі, і до цього в них була їжа. І вони переправляли їжу навіть через річку, тому що на всій іншій території України їжі в українців не було. Всю забирали. Але потім, після Другої світової війни, навіть сюди добралися комсомольці. Тут розповідаються слова очевидців, тобто які застали цей голодомор, як вони там переповіли своїм дітям, внукам і так далі. Тут розповідається е, про ті важкі часи, як забирали всю їжу, як вбивали людей, е, як розкуркулювали і так далі. Е, взагалі, е, в цій книзі написано, що вона е, для середнього і, старшого, і старших учнів. Тобто, але, е, як на мене, цю книгу можу зрозуміти навіть з восьми років. Також тут є справжні документи, але, звичайно, я вам їх не раджу читати, тому що вони російською. Тут розпо... Тут розповідається все. Тобто, якщо, наприклад, ви не дуже знаєте про Голодомор, або вам цікаво дізнатися, або, або ви ще в чомусь сумніваєтеся, або ще щось, то я вам обов'язково раджу цю книгу. Тут, тут ви дізнаєтесь, е, хоча це і так зрозуміло, що е, росіяни всю свою історію хочуть позбавитись від українців, забрати нашу територію, нашу історію і знищити всіх нас. Також в кінці цієї книги е, є терміни різні, які ви, можливо, не знали, е, тому що деякі я теж міг не знати, а тут ви їх можете е, дізнатися. Наприклад, закон про п'ять колосків і так далі. Е, підкидні, там, розкуркулення і так далі. Дуже багато е, корисної інформації. Е, отже, я вам раджу цю книгу, щоб ви просто знали історію нашої України, е, про те, як росіяни хотіли знищити наш народ.
Отака книга, обов'язково вам раджу її прочитати. А також раджу вам читати українською, читати різними мовами, але не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па.